Шановні одесити, інформація на зараз. По нашим даним, е, зазнали пошкоджень двісті вісімдесят шість приватних будинків, також триста вісімдесят чотири багатоповерхівки. До нас звернулось мешканців сімсот вісімдесят два мешканця за допомогою о тому, щоб допомогти їм відкачати воду із будівель і за іншою допомогою. Значно пошкоджена дорожнє покриття, дорожня інфраструктура, інженерні мережі та інше. Ви бачите, що це стихійне лихо надало нам великої шкоди, але ми сьогодні працюємо. Працюємо сьогодні. Одне вам скажу, що ми це зробимо, ми відновимо, ми побудуємо, але не повернемо життя ті, хто загинув в цьому, в цій ситуації, надзвичайній ситуації. Як завжди, будемо поруч з родинами і виділяємо з міського бюджету кожній родині загибло сто тисяч гривень. Зараз триває ця робота, ми підводимо підсумки, рахуємо для того, щоб надати допомогу. Працюємо.